Ситуація. Початок першого побачення з дівчиною, обіймаю її при привітанні, вона обіймає мене у відповідь, після чого ховає руки у кишені верхнього одягу так швидко, що я не встигаю застосувати прийом із взяттям її за руку. Та не хвилюйся, не парся стосовно цього. В холодну пору року так відбувається з більшістю дівчат, та й добре. Чи у подібних випадках є можливість застосувати цю фішку так, щоб вона виглядала ненав'язливо, або замінити її іншою під дією з подібною ефективністю для зближення з дівчиною? Я вважаю, забий тоді. Забий. Навпаки, не треба показувати, що ти на чомусь зациклюєшся. Навпаки, не треба показувати тобі, їй, цій дівчині, що ти дуже хочеш її торкатись чи взяти її дуже сильно за руку. Одна справа, якщо це виглядає гармонійно, так наче і ти за, і вона за. Інша справа, якщо це наче треба тільки тобі. Тому я б на твоєму місці просто забув би про руку, ішов би там до кафешки, не тримаючи її за руку. Не використовував би цю фішку.